Десятирічна Варвара ходить до відкритого басейну в Покровському районі ось вже один рік. Навчилась плавати саме тут. Для підтримки спортивного тонусу щотижня має три тренування, кожне по дві години. Після відвідин басейну відчуває приємну втому.
Я сама захотіла ходити на плавання, і мені мама здала на цю секцію. Взагалі я ходила на інші секції, наприклад, як самбо, всім, що я ніколи, я ніколи не вміла плавати. Ну і ще тут мене це, ліг, це легко дається.
Для шестирічної Варвари відкритий басейн «Дельфін» теж став вже майже рідним місцем. Дівчинка приходить сюди на тренування щонайменше три рази на тиждень, кожне тривалістю година-дві.
Я плаванню навчилась приблизно півтора роки тому, коли почала приходити сюди на регулярні заняття. Я ходжу до цього басейну, бо тут цікаво, тут в мене є друзі. На заняття в день мене забирають з садочку, буду займатися і далі.
Першу половину дня щоденно приходять від сімдесяти до ста чоловік. Вже в другій половині дня займаються дітки зі спортивних секцій та, власне, спортсмени. Відкритий басейн працює цілий рік. Влітку температура води складає близько двадцяти семи градусів, а взимку за мінусових температур повітря близько двадцяти дев'яти градусів для комфорту занять відвідувачів.
Це відкритий плавательний басейн, де займаються у нас не тільки плавці, а й ще приходять і оздоровлюються багато людей і дітей, які поважають наш басейн гарним, чистим і яскраво оздоровчим. У нас дуже гарна програма, є ветеран, у нас оздоровлюється, приходять до нас і взимку, і влітку. Приходять до нас не тільки ветерани, але й їх сім'ї.
На базі двадцятип'ятиметрового басейну «Дельфін» в шостій ДЮСШ також коштом міського бюджету облаштували найпростіше укриття. Тут є первинні засоби пожежогасіння, медичні засоби, резервне джерело освітлення, нова вентиляція та одразу три запасні виходи. Безпека вихованців та тренерів на першому місці. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу приділяють цьому аспекту сучасності максимум уваги.
Ми утримуємо повністю всі наші комунальні ДЮСШ, це десять. Працюють всі вісім плавальних басейнів. Це і діти, е, займаються більше восьми тисяч дітей в наших ДЮСШ, в тому числі дві тисячі плаванням. Це і реабілітація, тому що зараз створені реабілітаційні групи в усіх ДЮСШ, в усіх басейнах. Лише плаванням займається більше, ніж дві тисячі військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин. І ще триста іншими видами спорту.
Нині в межах Кривого Рогу в спортивних школах міста культивуються двадцять дев'ять видів спорту, двадцять один олімпійський та вісім неолімпійських. Для постійних тренувань ДЮСШ міста мають власну спортивну базу та орендують спортивні споруди навчальних закладів, де є сертифіковані Де Ес Ен Ес найпростіші укриття. Комунальні дитячо-юнацькі спортивні школи мають п'ять стадіонів, тридцять два площинних спортивних споруд, спортивні майданчики, тенісні корти, тренажерні майданчики, тридцять один спортивний зал, вісім плавальних басейнів, три стрілецьких тири, льодову арену, сорок нестандартних приміщень, тренажерні зали, зали хореографії. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.